Кривий Ріг почав будувати партнерські відносини з найтехнологічнішим фінським містом Еспоо торік. А в травні цього року за участі посла України у Фінляндії Ольги Дібрової мер Еспоо Юка Маккеля підписав з очільником Кривого Рогу Юрієм Вілкулом меморандум про партнерство між містами.
Продовжуємо об'єднувати Кривий Ріг і Еспоо, Україну і Фінляндію. Ми робимо виставки в Кривому Розі та в місті Еспоо. Ми об'єднали учнів 10 шкіл, 2 коледжів та 3 університетів у нас в них. Діти мають можливість спілкуватися напряму. Сьогодні буде спілкування з одним із виходців з України, одним з провідних фінських журналістів, який зараз працює в Фінляндії. Ми робимо так, щоб в Кривому Розі знали про Фінляндію, і так, щоб у Фінляндії, ми вже зробили насправді, так що в Фінляндії дуже цікаво дізнаватися все більше інформації про Кривий Ріг. Що є результатом цього? Ми отримуємо там сучасну техніку комп'ютерну для наших навчальних закладів від Фінляндії, меблі. Зараз розпочали перемовини щодо там більш серйозних проєктів інвестування фінського бізнесу в Кривий Ріг. Тобто ми робимо мости, ми об'єднуємо і ми рухаємося до нашої спільної перемоги.
На цих світлинах юних фінських фотохудожників природа Фінляндії. Виставка відбулась завдяки співпраці між владою та ротарі-клубами Еспоо та Кривого Рогу.
Це фотографії юних школярів, учнів віком від 8 до 12 років. Це фото фінської природи, те, що вони споглядали, те, що їм подобається, те, від чого вони були в захваті. І вони таким чином дали можливість і нам побачити, яка ж фінська природа.
Під час заходу діти в режимі онлайн поспілкувалися з відомою українською журналісткою Галиною Сергєєвою. Вона зараз живе у Фінляндії та працює кореспондентом однієї з національних телекомпаній. Галина каже, у фінів великий інтерес до України. І в оцінках сучасної війни цей народ на нашому боці. Журналістка ділиться, чимало українців на власні очі побачили, як живе ця країна.
Ви стали містом побратимом Еспоо. Це справді велика честь. Приїжджають справді дуже талановиті діти. Третина з тих, хто приїжджають сюди зараз, біженці, це підлітки і діти. І, звісно, багато хто починає, знаєте, мислити, жити в цих європейських реаліях.
Багатогранний світ Фінляндії через культуру і літературу пізнають учні Криворізького ліцею «Кредо». Цей заклад нині співпрацює з ліцеєм міста Еспоо. За короткий час разом втілили декілька проєктів.
У цьому ліцеї в них проводився тиждень України. Вони кожного ранку слухали українські пісні, В нас усі вчителі питали активно, вони нас прямо так, можна сказати, згуртовували, аби ми обрали якісь цікаві українські пісні, саме молодіжні, які було б цікаво послухати підліткам у Фінляндії. Тож ми усім класом згуртувалися та відправили на наш смак найгарніші, найкрутіші пісні. Ми відправили їм, до речі, пісню представників України на Євробаченні. Це дуже важливо, оскільки ми отримуємо якийсь новий досвід, ми отримуємо нові знання і взагалі дуже круто мати друзів по всьому світу.
За майже рік співпраці між містами в галузі культури та освіти в Кривому Розі пройшли заходи до знакових для фінських народу дат, таких як День літератури та День композитора Яна Сібеліуса, День поета Йохана Рунеберга. В Еспоо презентувалися виставки фотографій та малюнків юних криворіжців. А в бібліотеці фінського міста незабаром з'явиться поличка з українськими книгами, які надіслав Кривий Ріг. Юлія Вітряк, Валерія Косигіна. Цей день.